Є два типи замовників, які приймають роботу. Зараз вам покажу. Василь, е, доброго дня. Заходьте, дивіться, все в принципі зробили, як воно має бути. Ну, при, приймайте роботу, одним словом, подивіться, все гарненько.
Ну, дуже, дуже симпатично, ви, хлопці, молодці. Ти і Олег е, гарно, гарно зробили, ну видно, що м, рука майстра, рука майстра. Молодці, молодці. Зараз я тоді дам кошти вам, все підходить, все супер. Все, тримайте, тримайте.
Дякую вам велике. Все, будьте здорові. Я тоді пішов. Марін, доброго дня, дивіться, зробили санузел. Проходьте, дивіться, щоб, ну, щоб все там передивіться гарненько, щоб вас все влаштувало.
Ну, в принципе, хорошо. Володя, это что такое?
Е, ні, ну, та то не церковна будова, Маріна, ви ж ви теж, ну.
Не, ну не церковная будова, ну тоже как-то. Ну я не знаю. Ну вроде бы хорошо, ну.
Єбать в неї шнобель, ти бачив, як в цьому в Марвас е, сам удома. Е, Ні, ні, ви дивіться все, та я розумію, що це.
Можно было и немножко. А что там по цене, так и остается? А, а что, дешевле никак?
Ні, ну Марін, ну як дорого? Ну, це ми ж домовлялись так. Так що треба розрахуватись.
Не, ну хотя бы немножко сбрось.
Упертий ти, Володька. Ні, ну как, куда такі деньги? Марін, дякую вам. Дякую. Ну, я надіюсь, обживайте, живіть.